У мене є, типу, золоте правило персональних фінансів. Якщо його постійно дотримуватись, воно працює. В першу чергу заплати собі, коли ви отримуєте будь-який дохід, заощадьте фіксований відсоток. Відкладіть з будь-якого доходу п'ять відсотків. Нехай це буде сто гривень, ви отримали там якийсь бонус, неважливо. Дисципліновано заощаджуйте п'ять відсотків. Якщо ви, у вас, наприклад, є досвід заощадження, да, у вас навіть в кінці місяця залишаються якісь гроші, зробіть десять відсотків. На початковому етапі важливо не сума грошей, а, по-перше, цей відсоток і дисципліна.
Краще це заощадження відкладати на якусь е, взагалі іншу, е, відкрити картку для заощаджень.
Я кажу так, що якщо ви доросла людина, то, скоріш за все, ви про себе вже багато знаєте. Уявімо, якщо ви людина, яка любить розбивати банки, відкривати конверти, витрачати готівку з конверта вдома, ви про це, ви це про себе вже, ну, на вісімдесят відсотків знаєте. Значить, відкриваємо депозит без права зняття. Робимо запобіжники. Якщо ви українець, який не любить міняти валюту, міняєте відразу на валюту.